Вправа вісімсот дев'яносто п'ять. Чи є число перше завдання десять у сімнадцятій степені плюс п'ять кратним числу три? Ну що ж, десять у сімнадцятій степені. Запишемо тоді, що десять у сімнадцятій степені це одиниця буде, а після неї сімнадцять нуликів, десять у сімнадцятій степені. Запишемо, що це цифра один, і після неї сімнадцять нулів. Це дуже велике число, так? А тоді, або якщо до нього додати п'ять, то сума всіх цифр склада-, буде складати один плюс, нолики не пишемо, плюс п'ять дорівнює шість. Так? Ну що ж, оскільки сума цифр числа дорівнює шість, а шість у нас ділиться на три, то і саме число у нас ділиться на три. Записуємо, оскільки шість ділиться на три, так, то і десять у сімнадцятій степені плюс п'ять буде кратним числу три. Є. Переходимо до другого завдання. десять у двадцять дев'ятій степені плюс сім кратним числу дев'ять. Аналогічно записуємо, що десять у двадцять дев'ятій степені це цифра один, і після неї двадцять дев'ять нулів. Так? Якщо до цього числа, до нього додати, де, додати сім, то сума всіх цифр буде складати Записуємо. Тоді один плюс сім буде дорівнювати вісім. Є? Але вісім у нас не ділиться на дев'ять. То і це число, відповідно, не поділиться на дев'ять. Записуємо, що оскільки вісім не ділиться на дев'ять, то і записуємо десять у двадцять дев'ятій степені плюс сім не кратне числу дев'ять. Є? Записуємо відповідь. Чи є число перше кратним числу три? В першому завданні записуємо так. І в другому завданні записуємо, чи є число кратним числу дев'ять, записуємо ні. Є?